Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Що цікаве із ним буде, звуть його Дуда. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, тай на пригоду чекай. Кумедний Дуда, допитлива Дада, баламут кіт, розумник бобр, балакунка булька завжди разом. Виліз він з-під землі, щоби друзів знайти. Заводь пінкарик і рушай, та й на пригоду чекай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Посвідчення водія.
Здай назад.
Це ти здай. Що там сталося? Здається, в незвіданому лісі затори на дорогах.
Припини, здай назад.
Ні.
Шкоте, а чому ти не від'їдеш? Що б це? Я хочу їхати в ту сторону.
Дуду, посунься трохи.
А от не посунувся.
Друзі, припиніть! Якщо ви будете лаятися, ніхто нікуди не поїде. Так, тепер їдьте по черзі. Давай сюди, Шкоте.
Водити не так-то просто.
За кермом автомобіля потрібно завжди думати про інших.
Тобто потрібно бути милим?
Точно, я дещо забула. Я зараз повернуся, друзі. Та-да!
Ого, що це, Дадо?
Моє водійське посвідчення. Добре водити – це не тільки вміти керувати автомобілем. По-перше, потрібно бути справжнім дослідником, а по-друге, потрібно здати тест на водіння. Тоді проблем на дорозі не буде.
Справді, я хочу здати тест, я люблю різні тести.
І я, я теж хочу бути водієм.
Думаю, я теж можу здати тест. Упевнений, я здам його краще за всіх.
Це не так просто, як здається. Вам потрібно спочатку засвоїти кілька правил, тому доведеться потрудитися.
Іспит з водіння для дослідників – це весело. Подивимося, як вони справи.
Нічого собі, швидше б отримати права.
Червоне світло значить стій, червоне світло значить стій, червоне світло.
Так, означає стій.
Шкоте, ти збираєшся вчитися? А?
Мені не потрібно, я природжений водій.
На твоєму посвідченні квіточка, Дадо.
Так, їх є три види. Є з листком, квіточкою і найвищий рівень з ягідкою. Зазвичай після іспиту всім дають посвідчення з листком, але я підняла свій рівень завдяки тому, що так довго воджу пінкарик.
Такому генію, як я, точно відразу дадуть права з ягідкою.
Я чула, що якщо пройти всі завдання тесту швидко і безпечно, то можна відразу отримати вищу категорію.
Отак? Тоді, ймовірно, я якраз її і отримаю. Ось, це маршрут іспиту з водіння. Дітлахи, застрибуйте в свої машини і готуйтесь починати. Так, сер.
Вебере, поїдеш зі мною?
Я краще залишуся в пінкарику і подивлюся.
Ходімо, я знаю, що ти хочеш.
А я поїду з Бобриком. Коли червоний сигнал, я стою. Ого, у тебе тут затишно.
Отже, іспит з водіння починається зараз.
Уперед!
На червоний стою, на червоний стою.
Швидше, швидше! Я маю закінчити першим.
Але ж, коте, це ж не перегони, а іспит.
Я повинен отримати права з ягідкою з першого разу. Вже червоний?
Oh, for Pete's sake! Would you hurry up already?
Будь ласка, можете трохи швидше?
Червоне світло, отже, стій. Це містер Буба. Містере Буба, ви щось впустили. Містере Бубо, тримайте.
Спасибі, Булько. Куди прямуєш?
Я... Я не пам'ятаю, завжди можна їхати прямо.
Ще раз спасибі.
Що я тут роблю? Ти здаєш іспит з водіння, екзамен з водіння. Точно, я здаю іспит. Зелене світло, отже, вперед.
Керуючи автомобілем, потрібно залишатися спокійним і привітним та пропускати друзів вперед. Ці качки-черепахи весь мій час змарнували.
Аж, кіт, обережно.
Що це?
Проїзду немає.
Судячи з карти, нам потрібно проїхати тут, Шкоте. Так. Ні, Шкоте, не треба. Шкота, а як же ми?
Великого Шкота ніщо не може зупинити.
Їх не зрушити.
Нам точно треба їхати тут.
Бобрику, Шкіт розсердився і поїхав через паркан. І просто кинув нас тут.
Може, і нам так поїхати?
Ні, треба прибрати камінь, Чуку, адже всі інші теж тут поїдуть.
Ну, добре.
Тримай.
Ага. Все готово.
Спробуємо їх зрушити. У мене вийде, вийде.
Давай, Бобрику. Вийшло, працює.
Ми впоралися, хлопці.
Тепер можна їхати.
Так.
Не всі дороги бувають рівними, але справжній дослідник ніколи не здається.
Що означає цей знак? Ого. Тільки подивися.
Дивись, немов стадо овечок.
Ого, нічого собі. Одна овечка, дві овечки, три овечки.
Швидше, швидше! У мене немає на це часу. Не можна відволікатись. Ну і справи ще один.
Повз хтось проїхав?
Дивися, Вебере, стадо овечок утекло на захід.
Ти маєш рацію. Ого.
Справжній дослідник знає, коли зупинитися і помилуватися чудесами природи. Привіт, черепашко. Ти, я дивлюся, не поспішав.
Ого, ти швидко приїхав, Шкоте.
Звісно, швидко. Не здивуйся, якщо я встановив новий рекорд швидкості.
Але ти кинув нас, Шкоте.
Ви добре провели час, дітки?
Так.
Тоді настав час дізнатися, хто з вас склав іспит.
Права отримують Булька, Бобрик і Дуда.
Так.
Ура!
Ого, як чудово!
Чудово!
У Дуди тепер є посвідчення водія.
Гаразд, у цьому немає сенсу. Я впевнений, що я закінчив швидше за всіх. Розумієш, Шкоте? Щоб отримати водійські права дослідника, не треба бути швидким, треба насолоджуватись дорогою. Чому б тобі не спробувати знову? Я так не граю.
Через кілька днів.
Вітаю, Шкоте!
Права з листком. Я склав іспит! Ура!
Вдалої дороги. Пам'ятайте, завжди маєте бути уважними і насолоджуватися подорожжю.
Найкраща нагорода!
Дуда репетирує промову. Цікаво, навіщо?
Так. Спасибі вам велике, я такий радий отримати цю нагороду, що готовий луснути від щастя. Нагородження вже завтра. Якщо я виграю, що мені сказати насамперед? Цікаво, яку нагороду я отримаю. Дочекатися не можу. Ого, як чудово! Просто неймовірна церемонія.
Дуда, ти сьогодні чудово виглядаєш.
Ти теж, Дадо.
Пані та панове незвіданого лісу.
Ласкаво просимо на церемонію вручення неймовірних нагород. Перша номінація «Милашка року».
Її отримає наймиліший з нас, той, у кого чарівна посмішка і приємні манери.
Перший претендент на звання «Милашка року» – найчарівніший кріт незвіданого лісу Дуда. Ущипніть мене, я, здається, сплю.
Наш другий лауреат – сама чарівність, справжня милашка Булька.
Який сюрприз!
Наш останній претендент
Милашка року, навіть подумати соромно.
Майстер бойових мистецтв Чуку.
Я?
Цікаво, хто переможе? Дуда або Булька?
Складно сказати, вони обоє милі.
Звання милашка року дістається Чуку!
Що, ну вже ні. Ви дасте нагороду милашка року такому відважному бійцю, як я? Лоскотно, припини, досить.
Вітаю! Сподіваюся, я теж отримую нагороду. Наша друга номінація «Невтомний дух». І переможець. А, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Я постараюся, Бобрик.
Справді?
Давай, Бобрику!
Бобрик багато разів вражав своїх друзів позитивним ставленням і бажанням змагатися.
Приголомшливо.
Молодець, Бобрику!
Я не очікував такої честі. Обіцяю ставати ще кращим кожного дня.
Наступна номінація – родзинка програми. Хто з вас, друзі, найчастіше був у центрі подій?
Упевнений, що Дуда переможе.
У мене теж є кілька історій.
Я бачу, шкіт поклав око на цю нагороду. Хто ж переможе, Дуда або ж кіт? Нагорода дістається Пігі і Пагі!
Що?
Пігі і Пагі були всюди?
Я гадки не мав.
Я теж.
Ми постараємося і надалі не пропускати нічого цікавого. І не забувайте, що Пігі і Пагі завжди знаходяться десь поруч.
Щоб ви не пропускали важливих експедицій, я дарую вам календар дослідника.
Наступна номінація – ось так везіння. І у нас троє претендентів. Троє претендентів. Перший номінант. Шкіт, який плакав, як дитина, поки доглядав за дитиною. Наш другий номінант. Шкіт, який тікав від фрукта Джамбо-Джамбо, який впав. І наш третій номінант. Шкіт, який програв у бою старому автофургону. І перемагає... Перемагає...
Мені здається, що я можу виграти.
Булько, усі три номінанти – це ж кіт.
Ого, яка несподіванка! Шкіт!
Ми передбачаємо багато нелегких ситуацій попереду. Тому даруємо тобі аптечку першої допомоги.
Що це за нагорода така? Ось так везіння. Ні краплі співчуття.
Тобі так личить, Шкоте.
А ось і ні. Зовсім вона мені не личить.
А тепер у нас музична пауза.
Дудо, ходімо, ми зараз виступаємо. І почали.
Вибачте.
Дудо, ти зазвичай потрапляєш в такт. Що ж сталося?
Я пропустив удар, тому що думав про нагороди. Я так переживаю, що вийду на сцену і забуду, що хотів сказати.
Розумію. Цікаво, як це перемогти? Булько, ти ж уже вигравала разом зі мною. Найбільш розсіяний, пам'ятаєш? Точно.
А тепер час фінальної нагороди. Фінальної, тобто останньої. Головна номінація «Найкращий дослідник». Найкращий дослідник, як же я хочу перемогти.
First nominee is...
Перший номінант – Дуда. Ура! Я застряг. Наступний претендент – Дада.
Привіт!
Чудово! І останній претендент на перемогу – Пінкарик. І найкращим дослідником стає Дуда, Дуда, Дуда. Вітаємо! Де? Даду! Так!
Спасибі вам велике. Я хочу розділити цю нагороду з моїми друзями і Пінкариком, які завжди були разом зі мною. Дудо, не сумуй. Дуже скоро ти отримаєш нагороду навіть кращу.
Дуже скоро.
Huh? What's this?
Стривайте. Здається, є ще одна нагорода. Остання нагорода в номінації «Найкращий друг». Вона дуже особлива, адже за переможця голосували його друзі.
This is a...
Загальне голосування пройшло сьогодні вдень.
То за кого ти проголосувала?
За друга, з яким ми завжди разом.
За друга, з яким завжди весело. Іноді він дратує. Відчепися від мене.
Вітання.
Я не тисну руку порушникам, але у нього золоте серце.
Найкращий друг з усіх це.
Дуда! Дуда.
Яка різниця? Нехай буде Дуда.
І нагорода найкращому другу дістається Дуді. Спасибі велике всім.
Я ж казала, Дудо, що ти отримаєш найкращу нагороду.
Дякую, Дадо.
Вітаємо.
З найкращою нагородою. Вітаю, Дудо.
Ти винен мені морозиво.
Дякую, друзі. Ви найкращі.
Яка чудова церемонія. Вітаємо всіх переможців.